Осінь приносить серйозні зміни у податковому обліку. Не пропустіть шанс розібратися без помилок. 29 вересня вебінар про нові правила блокування та автоматичної реєстрації ПН, розблокування та таблицю даних. Дізнайтесь, як подати статистичну звітність до 5 жовтня, закрити третій квартал без штрафів та помилок, а також як без ризиків оформлювати акти наданих послуг. 30 вересня стартують нові вимоги до зарплати акцизників, ЄСВ та місцевих податків. Ігнорування змін може обернутися штрафами та донарахуваннями. Розберемо нові правила лікарняних і декретних, а також проблемні кейси військового обліку. БЗВП, Резерв Плюс, ВОЗ 999, скасування військових квитків і заповнення списків. 1 жовтня всі тонкощі для неприбуткових організацій, як не втратити статус, вести облік цільового фінансування, курсових різниць, ПДФО, ПДВ та зарплати. Розкриємо нюанси обліку, документального оформлення та зарплатного критерію. 3 жовтня нові правила для ФОП, контроль переказів, фінмоніторинг, зміни у фіскальних чеках, оренда приміщень та подання звітності у жовтні. Дізнайтесь, як адаптувати документообіг і уникнути податкових ризиків. Не пропустіть! Кожен вебінар – практичні кейси, готові алгоритми та поради, щоб захистити бізнес від штрафів та помилок. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. Гарантуйте своє місце вже зараз.